Частина 9. Перший гравець. Добігаючи до скелі, Алекс та Ліліан застали тільки падіння тої, кого мали врятувати. Надія про розгадку згасала щосекунди. Жоден з них не умів плавати настільки, аби стрибнути та витягнути ту, хто стрибнула. І тут сталося те, про що ніхто і подумати не міг. Відчуття, ніби повз тебе щось пробігає. Потім в поле зору потрапляє молодий чоловік, що у прямому сенсі з'явився з нізвідки, і рішуче стрибає за дівчиною. Тоді всі присутні на мить впали в жах. Почувся гучний сплеск води. Шоковані Алекс та Лілі підбігли до краю. Локвуд відразу опустилася на коліна і, спершись руками об край скелі, прогнулася вперед, аби розгледіти, що ж сталося з двома невідомими їй особами. Спочатку вона не побачила нічого, крім водяних кілець на поверхні озера, потім вони спливли. Хлопець підтримував дівчину, яка кашляла та тряслася. Було зрозуміло, що та вже прийшла до тями і наковталася води достатньо через паніку, яка наросла при зіткненні з водою. А от чоловік, навпаки, був надто спокійним та зосередженим. Невідомий хлопець зі світлим волоссям підняв свій погляд до скелі, наче пересвідчуючись у тому, що його побачили. Лілі це помітила, та серце дівчини пропустило удар. Можливо, це був страх, а може, звичайна цікавість. Алекс запропонував спуститися вниз до берега, аби зустріти тих двох та поговорити. Обидва спускалися повільно та обережно. Хоч там і була протоптана стежка, вона була небезпечна, оскільки при всьому там був досить сильний нахил. Алекс по декілька разів пропонував руку при спуску, і в кінці Лілі таки прийняла допомогу, аби вберегти свою ногу від перелому кістки. Лілі та Алекс успішно опинилися на пляжі у підніжжя скелі. На піску вже сиділи двоє незнайомців. З обох скапувала вода. Ті сиділи спиною до синьоокої, тому та не могла бачити виразів обличчя. Лілі, стоячи від них всього на декілька метрів, поставила себе на місце темноволосої. Їй було легко уявити, що та відчуває зараз. Сама ледве те ж саме не пережила лише декілька годин тому.
Ледь не втратили. Шепотів Алекс собі під ніс з ноткою полегшення в голосі. Хоча слова й призначалися Ліліан, яка стоїть поруч, і досі дивилася на тих двох, ніби в ступорі. А хто вона вам, щоб ви так переживали за втрату? Запитав незнайомець. Алекс у цей момент зблід від несподіванки. Юнак не думав, що його почують. У тебе хороший слух, промовив біловолосий, після того, як оговтався від того, що його почули, хоча між ними ще й досі була пристойна відстань. Я б сказав, чудовий, вихваляючи себе, промовив незнайомець і провів рукою по своєму мокрому волоссю, впускаючи пальці, аби розплутати їх. Хто ти? Здійснила крок вперед Ліліан, цим самим залишивши Алекса прямо за своєю спиною. Ми прийшли з того боку, з якого ти вибіг. Тебе там не було. Звідки ти так миттєво прийшов? Чому ми тебе не бачили? Дівчина пропалювала спину хлопця поглядом, але той навіть не думав повертатися до них обличчям. Та й занадто він був підозрілий собою. Навіть аура його ніби кричала про те, що він може бути небезпечним. Багато запитань, зітхнув чужинець. Але й запитувати марно. Доля так склалася, що ми більше з тобою ніколи не побачимось. Доля, кажеш? Що за маячня? Ти щойно власне життя назвала дурницею. Вітаю, маленька пташко, ти ще й дурненька. Після цього хлопець видав смішок і підвівся на ноги. Поправивши на собі мокру сорочку, потрусивши головою, аби позбутися зайвої води на волоссі, він сунув руку до кишені, аби звідти щось дістати. Це була зіпсована упаковка цигарок. От холера! Промокли! Навіть половини скурити не встиг. Розчарування було чути у його голосі. Гей! Привернула увагу до себе гучним зверненням Ліліан. Ти як? Темношкіра дівчина спочатку подивилася в сині очі Лілі і ніби поглядом запитувала, дурна вона чи просто наївна, ось так запитувати очевидне. Але потім просто потрясла головою як відповідь, заміняючи слова. Юна Локвуд розуміла, чому вона так реагує, тому прийняла той погляд з утіхою у відповідь замість непорозуміння чи піклування.
Я така сама. Почала знову розмовляти з незнайомкою Ліліан. На це кудрява знову глянула на неї з питанням у погляді, але тепер, наче вимагаючи продовження монологу, блондинка з радістю продовжила. Було відчуття, ніби тобі мізки промили. Ти йдеш, не знаєш куди, хочеш зупинитися, але не виходить. Ти не розумієш, що відбувається. Відчуття ніби ти під контролем чогось, що не відпускає. Закінчила замість Ліліан друга. Так, саме так. Я теж мало не впала з цієї ж скелі нещодавно. Мене теж хотіло щось знищити. І мене також урятували. Прямо як і тебе. Також він урятував. Вказала та на хлопця, що стояв поруч, який уже ніби навіть зацікавився в тому, що говорила синьоока дівчина. Той, хто стоїть позаду мене. Твій хлопець? Ні, просто друг. Ми не так довго знайомі. Але від цього він може бути твоїм хлопцем. Я не в цих справах. Ти по дівчатках? Ні. Похилила та головою. Стоп! Як ми взагалі на цю розмову вийшли? Здивувалася й сама Локвуд. Ти мене геть заплутала. Алекс не мій хлопець, а друг, який мене врятував. Це все. Ясно. Кудрява опустила погляд, її цікавість як рукою зняло. Може, ти з нами? У нас є притулок, їжа, якщо тобі нікуди піти, звісно. Я не ходжу нікуди з незнайомцями. Тоді нумо знайомитися. Я Ліліан, казала та на себе. А це Алекс. Нініан, Нініан Фейт. Тепер ми офіційно знайомі, а це означає, що ти можеш піти з нами та не переживати. Ти завжди така наполеглива до людей? Взагалі ні. По життю я більш стримана, але не цього разу. Значить, я тобі не цікавий? Раптом мовив слово і той, про кого ледь забули вже всі. Ти скоріше дратуєш, тож можеш іти. Все одно сказав, що нам не доля більше побачитися. Я то йду, тільки ти потім не плач там. Не буду. Не хвилюйся, пане. Мокрі сигарки.
Ти кумедна. Ну, бувай здорова, маленька пташко. Хлопець махнув рукою на прощання і за якісь там секунди ніби зник. Після того, як минула секунда мовчання, Лілі знову заговорила з Нініан і все-таки вмовила її піти з ними. Вони привели дівчину до будинку Робін, де Хелен вже спала, так що всі поводилися тихо. Сон дитини був святим. Нініан залишилася на ніч у жінки. Алекс пішов проводжати Ліліан додому, потім і сам швидко зник з поля зору. Дівчина зайшла в будинок і насамперед пішла на кухню. За всією метушнею та й не помітила, що зовсім нічого не їла з учорашнього обіду. Наближаючись до потрібної кімнати, вона побачила, як на кухні горить світло. Лілі зазирнула через щілину у дверях і виявила там брата, котрий, сидячи за столом, щось жує. Спочатку вона хотіла підійти до нього і почати ставити запитання, але потім зрозуміла, що саме цього Ліам і не хотів від неї найбільше, тому й уникав. І до голови Лілі це нарешті дійшло, хоча і з невеликим запізненням. Дівчина відчинила двері та увійшла, не промовивши жодного слова, просто цілеспрямовано попрямувала до холодильника та почала там перешукувати всі полиці в пошуках чогось, що буде їй до смаку. Чомусь вона нічого не хотіла, тому просто взяла кілька яєць і вирішила їх засмажити на пательні. Це все вона робила в цілковитій тиші. Приготувавши свою пізню вечерю, сіла за стіл і почала їсти, ніби ні у чому не бувало. Але вже після першого шматочка їжі її ніби почало вивертати від дивного відчуття. Вина? Жаль за щось? Вона підняла погляд і побачила, як брат на неї дивиться, навіть не моргаючи. Вона вирішила прикинутися дурненькою. Лілі просто хотіла колишнього брата, який дурів з нею, а не бігав від неї. Через це вона і вирішила спробувати пожартувати, як і раніше робила. «Будеш?» Перше її слово до брата за такий тривалий час. Тоді він і моргнув вперше. Юнак був здивований такому питанню. Було зрозуміло, що він не цього від неї чекав. Хоча й до зустрічі їхньої морально вже підготувався за цей час. «Це все, що ти хочеш у мене запитати зараз?» Задав він питання у відповідь, піднявши брову. «Ну, так. А що ти хотів, аби я запитала?»
Тебе навіть не цікавить, де я пропадав? Ти в нас дорослий хлопчик, сам робиш, що хочеш. Я тобі не нянька, за тебе не відповідаю. Лілі. То ти їстимеш чи ні? Голос дівчини наче трохи тремтів. Вона намагалася максимально утримуватися від сліз чи навіть плачу. Їстиму. Після так званого примирення брат із сестрою, хоч і не проводячи багато часу разом, як до того самого дивного інциденту, але коли бачилися, спілкувалися нормально, та й спеціально продуманого наперед уникнення не було. Ліліан продовжувала ігнорувати питання, які були в її голові, і зрозумілою справою не ставила їх братові. Ліам у відповідь теж ні про що сестру не питав. Алекс залишався нейтралітетом у цьому всьому, не ліз ні в які суперечки і не вставляв свої 5 копійок, якщо його особисто не просили про це, не спілкувався з Нініан, хоча й розумів, що повинен це робити. Особливо, якщо хоче надалі бути з нею як команда. Краще він залишав це Лілі. Вона все ж здавалася більш комунікабельною. Дем'єн так і не з'являвся особистою персоною в групі тих, хто знає правду. Дівчина намагалася зв'язатися з ним по телефону, але той не брав слухавку, а на повідомлення не відповідав. Ліам не розповідав, де друг, хоча можна було здогадатися, що той про щось та й точно знає. До школи теж не надто той приходив, і хоч вчителі й намагалися його знайти, їм також не вдалося. Батьки хлопчика Ворона ніколи не з'являлися навіть на вулицях, тому деякі навіть думали, що хлопець – сирота. Де він зник і що робив, один Бог знає напевно. Нініан потроху прийшла до тями і розповіла трохи про себе. Вона стверджувала, що одного разу померла і переродилася в цьому місці, де її всі знають, а вона от нікого не знає взагалі. Їй потім теж розставляли все по поличках, щоб вона все зрозуміла. Пояснили правила, попередили про лист, який вона рано чи пізно десь у себе та й знайде. Нініан по роках повинна була ходити на 2 класи нижче двійнят, оскільки була молодшою, але вона надто боялася самотності та незнайомих осіб, тому уроки пропускала і її навчала Робін вдома.
Про родину дівчинки не було відомо нічого, тому не було особливих проблем з тим, що дівчинка жила з Робін. Хелен, як ні в чому не бувало, просто почала відвідувати дитячий садочок і радіти життю, а Алекс і далі продовжував плекати сестричку. Дехто навіть почав жартувати з цього приводу і називати Хелен особистою боженькою Алекса і запитувати, чи не поставив він іще десь ікону. На це хлопець просто мовив, навіщо йому ікона, коли є жива богиня, котра постійно поруч? Та тема на позитивній ноті закривалася. Минуло десь тиждень, може півтора, коли Демієн раптово з'явився у Локвуді вдома і, як зі глузду ніби з'їхав, почав говорити, що пора до Робін, бо почалося. Що почалося, поки він не говорив. Хоча здогадатися було не дуже важко. Його обличчя все і так говорило за нього. Компанія з 7 людей зібралася у четвер увечері в будинку Робін. Усі сиділи в гостьовій кімнаті з каміном, а на столі лежав червоний конверт. Усі його бачили вперше, але вже знали, що він означав. Його отримав Демієн. Як виявилося, це і була причина його зникнення на невизначений термін. Ліам дізнався про лист майже відразу, але цього не показував. Він був тим, хто й запропонував спочатку другові заспокоїтися, а потім конверт відкривати та розбиратися. Папір був трохи по краях порваний, ніби старовинний, а колір чорний. Напис на ньому золотий. Виглядало дуже красиво, але всі розуміли, що слова будуть явно не такими ж привабливими. Любий брате, твій недавній день народження став не лише святом, а й переломним моментом. З цієї миті ти не просто гість у цьому житті, ти його гравець. Ми раді повідомити тобі, що ти офіційно вступаєш до нашої гри. Твоє звання – валет. Твій колір – білий. Це не просто символи, це твоя нова суть, твоя честь, твоя тінь. Тепер найцікавіше. Для того, щоб стати повноцінним членом нашої сім'ї, ти повинен довести свою відданість. Завдання просте, але значуще – принести жертву на скелі молитви та прощення. Чи вистачить тобі сміливості? Чи можеш ти довести, що вартий свого місця?
Часу в тебе небагато. Термін до дня народження твого брата. Пам'ятай, Валете, це не просто випробування. Це твоя доля. Нехай удача буде на твоєму боці. А якщо, звісно, ти зможеш її втримати. Ласкаво просимо до гри. Дем'єн стиснув аркуш паперу і розлючено жбурнув його в стіну одразу, як тільки дочитав. Не знав, що в тебе є брат. Раптом відкрив рот Алекс, трохи здивовано моргаючи. На ці слова Дем'єн перевів погляд на Ліама, адже він думав тільки про те, що в листі згадуватись міг тільки він. А їхній день народження з сестрою був уже не за горами. Менше місяця до нього лишилося. Уявлення немає, про яку жертву йдеться. Базуючись на почуте від Робін, гадаю, жертва повинна бути кривава. Демієн, спокійно. У тобі зараз бушують емоції, бо ти став першим серед молоді. Але ти мусиш не забувати того факту, що в тебе є всі ми, а я навіть давній гравець. Тож розберемося, підтримала Робін. Якщо у всіх нас будуть такі відбиті завдання, нам точно не бути живим довго. Констатувала факт Нініан, яка сиділа в кутку дивана та почала сильно угнітати такими думками. А ти, бачу, майстер підтримувати. Підколола ту Ліліан і перекинула волосся на один бік. Хоча логічно, або ми, або нас. Та ви обидва мегапозитивні, сказав Алекс, чухаючи потилицю. До речі, я подумала тут, якщо я помру та мене ховатимуть, мені треба зав'язати шнурки на взутті кругом ніг, якщо це будуть не туфлі на підборах, а раптом зомбі-апокаліпсис і я встану з мертвих. Так хоча б не зможу встати. Логічно, я про це навіть не подумала. Ти геній, Ніні. Про вас дбаю. Притрушені. А навіщо відразу ображати? Я просто дбаю про майбутнє. А якщо серйозно? Ти про що? Чому ти думаєш, що у цьому дивному світі будуть зомбі? Королю стане нудно і бац, згадає за зомбі. Чим не розвага? Дівчатка, я дуже ціную ваші спроби підняти всім настрій у цей так напівдохлий момент, але основне питання нікуди не поділося. Що робитимемо?
Як мінімум не ми, а Демієн. Окей, подруго, жарти тепер відкладемо убік. Вони нас не розуміють. Потрібно цю загадку розтлумачити спочатку, а там уже розплюнути справа. Розплюнути, кажеш? А якщо нам доведеться когось убивати? А якщо це хтось, хто мені дорогий, то мені все одно, якщо він помре заради моїх людей. Фу, а ти й справді куку. Сказала та, хто про зомбі торочить. Дівчатка, заспокойтесь, не треба сваритись. Ох, милий мій Алексе, ми й не розпочинали. Я не знаю, як ви, але особисто моя голова тлумачить приношення у жертву саме свій найбільший страх. У листі не йшло мови за кров або ж криваві жертвоприношення. Говорилось лише про те, що треба принести. Більше нічого. Може, найбільший страх? Ну, типу, перебороти найбільший страх? Принести своє перелякане я у жертву, стаючи хоробрим гравцем? Чи якось так? Мовила Ніна, опускаючи ноги з дивану на землю. Теорія нічого так. Диванні критики також уміють висовувати цікаві ідеї, підловив Ліам. Стулися, Локвуд, скривилася Фейт. Дем, що там зі страхом? Зараз навіть не згадаю. Спробуй. Демієн замислився. Його пальці нервово постукували по підлікотнику крісла. У кімнаті зависла тривожна тиша. Я не знаю. Його голос прозвучав майже шепотом. Дитячі страхи, глибокі страхи, чи ті, які ми самі собі створюємо у виді фобій. Фейт перехопила погляд Ліліан та ледве помітно кивнула. Дитячі відпадають, ми більше не діти, вимовила вона рівним тоном. Тож, що тебе лякає тут і зараз? Хлопець ворон на мить прикрив очі, а потім відкрив їх. У погляді з'явилося щось нове. Я боюся не знайти виходу. З кімнати? Скептично пирхнув Ліам. Ні. Дем повільно похитав головою. З тієї гри. Запала тиша. Хвилина, може, дві. За вікном посилився вітер. Десь у дальньому кутку потріскувало дерево у каміні. А якщо виходу і немає? Запитала Ніна, схрестивши руки на грудях.
Грати. Тихо відповів Дем. Його губи ледь помітно смикнулися в тінь усмішки. До самого кінця. Хоча ніхто не знає, де саме буде той кінець. Ліам видихнув крізь зуби і запустив руку у волосся. Окей, тепер уже і не так смішно. А було? Озвалася Ніна, зменшуючи на нього гострий погляд. Ліам не відповів. Він тільки зиркнув на лист, що лежав на підлозі. Золотисті літери ніби глузливо блищали в тьмяному світлі. Валет. Білий. Жертва. Нам треба зрозуміти, як це все пов'язано. Або це вирішать за нас. Пробурмотів Демієн.